Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це проект «Муніципальна ліга Києва». Тут ви можете отримати відповіді на життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо, що робити у випадку залиття вашої квартири. Доброго ранку, Олександре Вікторовичу.
Доброго дня.
Слухачі запитують, що робити, коли затопили сусіди зверху.
В першу чергу необхідно звернутися до вашого ЖЕКу, який скличе відповідну комісію, яка огляне вашу квартиру і буде складений відповідний акт, в якому, по-перше, буде встановлено факт наявності пошкодження водопровідних труб або системи опалення, факт того, що відбулося підтоплення з описом місця, тобто це стіна, стеля або підлога. Також буде встановлено об'єм пошкоджень, також характер цього підтоплення, тобто вологі мокрі стіни або виступають краплини. Крім того, в акті повинно бути зазначено ймовірну причину підтоплення. Далі я хочу сказати, що якщо ваш сусід, який вас затопив, погоджується компенсувати вам витрати, пов'язані з ремонтом, тобто у вас надалі неконфліктна ситуація, питання вирішується само собою. А якщо сусід не погоджується, то вам далі необхідно звертатися до суду. В рамках судового процесу треба в суді заявити клопотання про проведення експертизи, яка чітко встановить розмір необхідного вам відшкодування, пов'язаного з залиттям вашої квартири, а також, крім компенсації матеріальних збитків, в судовому порядку можна вимагати і відшкодування моральної шкоди, завданої залиттям вашої квартири.
Додам, ви слухаєте проект «Муніципальна ліга Києва». До речі, якщо вам необхідна консультація юриста чи психолога, ви можете звернутися за номером телефону п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два.
Реклама.
Ця допомога абсолютно безкоштовна.
Реклама.
Між тим, ми продовжуємо нашу розмову. І ще одне запитання від киян. Як розібратися, з чиєї вини трапилося затоплення? Сусіди поверхом вище заявляють, що у стояку, який схований у ванні, під плиткою виникла тріщина, тому вони за це платити не збираються.
Дійсно, бувають випадки, коли встановити винуватця залиття не так просто. Тут все залежить від причини затоплення і того, де знаходяться комунікації, які було пошкодження. Тому що, наприклад, комунікації, які знаходяться за межами квартири, а також головні комунікації, тобто стояк, який Проходить повз весь будинок, знаходиться на обслуговуванні ЖЕКу, тоді він відповідає за залиття вашої квартири, буде в подальшому відповідачем за вашим там судовим позовом. А якщо ушкоджені труби, які знаходяться в квартирі, то в такому разі відповідачем буде власник цієї квартири.
На сьогодні все. Нагадаю, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, ви можете отримати її у громадській приймальній організації за адресою Київ, вулиця Коперника, двадцять три.
Реклама.
Попередній запис за телефоном п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два.
Реклама.
Також додам, що всі консультації абсолютно безкоштовні.
Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об одинадцятій десять.